Друзі, всім привіт! Отже, сьогодні до вашої уваги я підготував топ-5 адвентивних риб українських водойм. В даному топі будуть цікаві факти про цих риб, де вони живуть та особливості їхньої ловлі. Всім приємного перегляду! Згідно міжнародної термінології риб поділяють на два види – аборигенні, такі, що були поширені у водоймі в доісторичний період, та адвентивні, поява яких була пов'язана з діяльністю людини. Товстолоб по латині Hypophthalmichthys є одним з представників сімейства коропових. Зовні товстолоб схожий на своїх родичів – коропів. Тіло у нього високе, подовжене, покрите дрібною лускою сріблястого кольору. Шкіра щільна і дуже міцна. Плавці темного кольору, мають загострені верхівки. Голова велика, широка з великим опуклим чолом, що навис над низько розміщеними очима. Ця прикмета властива тільки товстолобам, саме від цього і походить їх назва. На відміну від інших представників карповидних, у товстолобика немає зубів. Проте його так званий цідильний апарат дає можливість фільтрувати воду і затримувати елементи живлення. Виростає до 1 метра в довжину і сягає більше 40 кг ваги. Найпоширенішими є товстолобик білий та товстолобик строкатий. Нині ця риба мешкає практично у всіх водоймах нашої країни. Проте історичною батьківщиною цього виду вважається річка Амур. У ХХ столітті він був спеціально заселений в Аральське море і в річку Кубань для боротьби з цвітінням водойм. Останнім часом поширився по великих річках Європи та Малої Азії. Інтродукувати товстолобика на півдні так і не вдалося. А все тому, що його ікра пелагічна та розмноження можливе лише в штучних умовах. Незважаючи на такі особливості, ця риба живе в наших водоймах на рівних правах з іншими карповидними. Товстолоб віддає перевагу водосховищам, місцевості з мулистим дном, де росте багато м'якої рослинності та місцям зі слабким, тихим плином. Мешкає на глибині від 2 до 3,5 метрів. Його поведінка залежить від часу доби. Так, рано вранці і ввечері товстолобик підпливає ближче до берега і повільно переходить від одного рослинного острівця до іншого. Коли сонце встає вище, залишає прибережні зони і йде на глибину, віддаляючись від берега. Товстолобики завжди тримаються зграями, навіть коли переміщаються в пошуках їжі, не відходять далеко один від одного. Харчування товстолобика дуже специфічне. Воно включає різні групи компонентів: зелені водорості, дендрит, макрофіти, ракоподібні, дафнії, коловертки, личинки хірономід та веслоногі раки. Однак домінують все-таки мікроскопічні водорості, вони складають 50-70% від усього раціону. Саме тому товстолобика називають меліоратором водойм.
Втім, меню товстолобика залежить і від самого вигляду риби. За ствердженням вчених, білий товстолобик харчується фітопланктоном, а ось строкатий полюбляє протеїн та білок, зоопланктон, що впливає на швидке зростання тварини. І тільки лише гібридний товстолобик посідає золоту середину, може харчуватися як фіто, так і зоопланктоном. Ловля товстолоба – це азартне заняття, що доставляє рибальці неймовірне задоволення. Досвід рибалок доводить, що товстолоба дуже важко впіймати на вудку. Зокрема, вони не радять ставити поплавки вертикально, адже ця риба вміє аналізувати те, що водорості плавають горизонтально. А вертикальний поплавок – щось незрозуміле і, відповідно, його краще обійти. Якщо у водоймі достатньо планктону і ряски, то товстолобик пасеться, як тварина, а на приманку сита риба не реагує. Головною особливістю товстолобика є те, що він не вміє клювати, він просто затягує гачок в пащу. Тому завжди вважалося, що його можна ловити тільки сітками. Проте рибалки навчилися ловити товстолоба і на поплавок. При цьому вони використовують технопланктон, пресований порошок, який, розчиняючись у воді, утворює хмару і нагадує природний корм. Замість технопланктону можна використовувати і саморобні підгодовування, горох, каші, але головне, щоб вони були подрібнені і у воді утворювали муть. Як не дивно, але рибалки примудряються ловити товстолобика навіть на пінопластові кульки і невеликі шматочки поролону. Принади можна завести на місце лову човном або ж ставити так звані годівниці. Рано навесні, коли ще немає великої кількості рослинності, товстолобик харчується детритом, рідко виходить на поверхню і ловити його можна тільки біля дна, розміщуючи насадку недалеко від нього. Як і всі риби, товстолобик найбільш інтенсивно клює у літню пору після нересту. Цей період припадає на кінець червня, коли вода прогріється вище 20 градусів. Якщо температура перебільшує позначку 25 градусів, товстолобик починає активно харчуватися і для нього вже немає значення, природний це корм чи штучний. Якщо ж вода буде чистою і прозорою, то відмінний улов буде гарантований. Найбільш сприятливим часом доби вважається ранок. З настанням холодів кількість рослинності зменшується, і це приводить до того, що товстолобик припиняє харчуватися, опускається на дно і залягає в ями, в яких і зимує. Взимку він не впадає в сплячку, а тільки завмирає на дні і годується в придонному шарі. За своєю природою товстолобик дуже непередбачуваний. Він любить вискакувати з води і в один момент може навіть застрибнути до човна рибалки. Особливості товстолобика підтверджують, що риболовля на нього захоплююча, цікава і гідна уваги. Потрібні тільки пильність, впевненість і терпіння.
Білий амур – цінна промислова риба родини коропових, яка досягає значних розмірів. В Україні його розводять, зариблюючи водойми для того, щоб очистити воду від макрофітів, вищі водяні рослини. Тому ця риба отримала ще одну назву – трав'яний короп. Батьківщина білого амура – Східна Азія, де він поширений в середній та нижній течії річці Амур, її притоках, Уссурі та Сунгарі, озерах Анка та річках Китаю. У 1953 році цю рибу було завезено в Україну і на даний час вона поширена практично у всіх водоймах. Довжина білого амура сягає до 120 см, маса до 33 кг. Він має витягнуте тіло, яке трохи приплюснуте з боків. Всі плавці у білого амура пофарбовані у різні кольори. Голова має специфічний зовнішній вигляд, для величезного тіла вона дуже мала, райдужна оболонка очей золотистого кольору. Спинний і хвостовий плавці пофарбовані в більш темні тони, у порівнянні з черевними і анальними. Луска у білого амура дуже велика. Статевої зрілості ця риба досягає в 4-5 річному віці при довжині тіла 55-56 см і масі 3-4 кг. Нерест може бути одноразовий і порційний. Характер нересту залежить від гідрологічного режиму та умов нагулу білого амура у різних водоймах. Білий амур, безумовно, корисна риба. У неї дуже ніжне і жирне м'ясо, надзвичайно багате різними вітамінами та мінеральними елементами. Завдяки цьому вживання м'яса білого амура зміцнює кістки, зуби й суглоби, запобігає розвитку захворювань серцево-судинної системи, поліпшує роботу мозку та зміцнить нервову систему. М'ясо цієї риби легко засвоюється організмом і тому не робить велике навантаження на шлунково-кишковий тракт. Вкрай висока популярність білого амура більшою мірою пов'язана з його раціоном харчування. Він рослиноїдний, проте, будучи мальком, риба харчується мікроорганізмами. Вища водна рослинність починає входити в раціон трав'яного коропа, коли він досягає одного року. Віддає перевагу молодій і м'якій рослинності. Зариблення водойм білим амуром набуло масового характеру для знищення водної рослинності у зарослих ставках та водоймах. Проте до цього явища потрібно відноситися більш обережно, оскільки білий амур є штучно інтродукованим видом для наших широт. Повне знищення рослинності у водоймах не дуже позитивно впливає на життєвий цикл інших видів риб, так як у голій водоймі втрачаються місця захисту та відпочинку риб.
Ловити білого амура можна звичайною поплавцевою або вудкою для донної ловлі, а точніше фідером. Фідерне вудилище має певні переваги по відношенню з іншими донними снастями. Фідерна снасть дозволяє робити далекі і точні кидки з одночасним підгодовуванням білого амура. Мало того, фідерне вудилище не тільки міцне, але і дуже чутливе. Попльовки передаються на кінчик вудилища, тому можна сміливо обходитися без сигналізаторів покльовки. Снасть. Ця риба може мати вагу більше 20 кілограмів, а це значить, що для його упіймання потрібна потужна і надійна снасть. Для цих цілей можна застосувати фідер довжиною близько 3,6 метра з тестом від 40 до 80 грам, вудлище можна оснастити котушкою розміром шпулі від 3500 до 5000. Для основної волосіні можна взяти або монолеску, або плетену волосінь діаметром 0,25-0,3 мм. Повідці можна застосовувати довжиною від 30 до 80 см з волосіні, товщиною 0,2 мм. Краще, якщо це буде флюрокарбон. Гачок повинен бути якісним, міцним і гострим 6-8 номера. В наявності в рибалки повинні бути кілька видів годівниць, в тому числі і годівниці типу метод. З цієї годівниці корм вимивається набагато швидше, ніж з традиційних клітин, що здатне набагато швидше залучити білого амура до місця лову. Насадки та наживки: листя і стебла свіжого камишу, листя капусти, стручки гороху і квасолі, тісто, кукурудзу, хробака, пшеницю, мотиля, опариша, бойли. Держрибагентство нагадує, що одній особі дозволяється за одну добу перебування на водоймі загального користування виловити не більше 3 кг біоресурсів. Відповідно до правил любительського і спортивного рибальства, білий амур довжиною менше 40 см ловити заборонено. У разі попадання цієї риби на гачок, вона повинна бути обов'язково випущена в середовище існування. Сонячний окунь або царьок, по латині Lepomis gibbosus, риба родини центрархових, ряду центрархоподібних. Розповсюджений у водоймах Північної Америки, успішно акліматизувався в Європі та Азії. В Україні ареал охоплює пониззя річок, що впадають у Чорне море. Зустрічається також в озерах міста Києва, зокрема, в озері Алмазне. Максимальна довжина тіла сягає 40 см, у річках України не перевищує 20 см, Вага – до 600 грамів. Тіло високе, яскраво забарвлене. Спина зелено-оливкова, по боках помаранчеві плями та темні смуги, черево жовте. Тіло та голова вкриті великою кількістю зелених та червоних плям, губи блакитні, а плавці у даної риби жовті. Тіло риби високе, сплюснуте з боків. Наявні колючі промені, досить великі зуби. Але найбільше вражає забарвлення тіла. За цим показником це найбільш екзотична прісноводна риба, що живе в водоймах України. Самець має чорні з червоною облямівкою вушка, у самиці вони червоно-жовті. Розглядають дві версії, як ця риба потрапила саме до нас. Перша говорить, що сонячний окунь був цілеспрямовано випущений у відкриті водойми Франції в 1877 році як об'єкт спортивної риболовлі і швидко поширився річками, ставками та озерами. Через 3 роки цей вид вже з'явився в Німеччині. Друга версія, що сонячний окунь був завезений до Європи акваріумістами у середині ХХ століття, а в подальшому ця риба потрапила у природне середовище. В Україні сонячний окунь з'явився спочатку у Криму та Донецькій області. Далі, методично, ця рибка заселила спочатку річки, потім озера та ставки. За останнє десятиріччя сонячний окунь перейшов з рідкості в дуже поширену рибу українських водойм. В Північній Америці царьок зустрічається у невеликих ставках та озерах, в Україні – в річках та озерах на невеликій глибині, у заростях водної рослинності. Влітку тримається в поверхневих шарах води. Малорухливий, живиться молоддю риб, ікрою та різноманітними безхребетними. В народі сонячного окуня також прозвали як царьок, прибулець, піраня, таксист та рибка-долар. Статевої зрілості царьок досягає у віці 2 років. Нерест триває з кінця травня до кінця липня. В цей період сонячний окунь стає досить агресивним. Самець риє на дні яму, в яку самиця відкладає до 1000 ікринок. Після цього самець охороняє та доглядає ікру та личинок, що з'являються. Личинки виходять через 2 доби, а через 5 днів мальки починають плавати. Промислового значення сонячний окунь не має, вважається шкідливою рибою, оскільки знищує молодь цінних промислових риб. Також є популярним об'єктом розведення в акваріумах за своє красиве забарвлення. Особливості лову сонячного окуня. Ловиться дана рибка на всі види тваринних насадок, таких як опариш, мотиль та гнойовий черв'як. Також може охоче реагувати на різні штучні приманки, імітації хробаків, черв'яків тощо. Найбільш успішно його ловлять на вудку з поплавцем та черв'яком на гачку. Місця лову залежать від того, де зустрічається сонячний окунь. Зазвичай це ставки, озера, річки, канали та інші водойми. Десь біля заростів рослинності, у вікнах та неглибоких місцях. Час лову залежить від місця та погодних умов. Зазвичай сонячний окунь активний у весняно-літній період, коли температура води найбільш комфортна для його життєдіяльності.
Лов сонячного окуня можливий, починаючи з березня до кінця вересня, проте найбільш результативний період припадає на квітень-травень, коли риба відбуває ікрування. Рибалка може спробувати свої сили у лові сонячного окуня в Закарпатській, Івано-Франківській, Львівській, Чернівецькій, Волинській, Житомирській, Київській, Одеській, Черкаській, Полтавській, Сумській та інших областях України. Також слід пам'ятати, що сонячний окунь жадібно заковтує гачок, витягання якого завдає рибі смертельних ран, а дохла риба швидко псується. Через це рибалки часто годують цим екзотичним делікатесом котів. Дуже рідко цю рибу вялять, ще рідше смажать. Карась сріблястий – риба родини коропових, іноді розглядається як підвид карася китайського. Інтродукційний вид далекосхідного походження, з сучасним ареалом поширення у Євразії та Північній Америці. В Україні зустрічається у всіх внутрішніх водоймах, окрім гірських річок. Тіло коротке, високе, покрите великою сріблястою лускою, стиснуте з боків, з опуклою спиною. Забарвлення спини темно-зелене, боки й черево сріблясті. Рот кінцевий, без вусиків. Довжина до 45 см, маса до 3 кг. Тривалість життя до 12 років. Живе переважно у водоймах з м'яким дном і стоячою, добре прогрітою водою. Життєвий цикл має два етапи: майже повний анабіоз взимку і максимальна активність у теплу пору. Невимогливий до якості води, може жити у дуже замулених водоймах з низьким вмістом кисню, зокрема у болотах. Занурюючись у мул, переносить нетривале пересихання водойми, а взимку залишається нерухомим до скресання льоду і виживає навіть за промерзання водойми. Статево зрілим стає у віці 2-4 років. Плодючість сягає 160-400 тисяч ікринок. Нерест порційний, починається у травні при температурі води від 14 градусів Цельсія і проходить до 3 разів на рік, що дозволяє підтримувати виду високу чисельність. Ікра відкладається на підводні прибережні рослини. Самиці одностатевих популяцій з потрійним набором хромосом можуть розмножуватися за допомогою самців інших коропових риб, з чого народжуються лише самиці, що не відрізняються від материнських організмів. Всеїдний, живиться донними організмами та водними рослинами, планктоном, детритом, водоростями, личинками та безхребетними. У водоймах півдня України не припиняє активно харчуватися всю зиму під льодовим покривом. Восени та весною крупні особини можуть полювати на дрібну рибу. Сьогодні, завдяки високій пластичності виду, займає провідні позиції у промислі на майже всіх природних водоймах України.
Найбільший сріблястий карась вагою у 2 кг 750 грамів був спійманий в 1992 році на Лошанському водосховищі в Білорусі. На що краще ловити карася сріблястого? Дану рибу можна ловити як на поплавок, так і на різні донні оснастки, методні кормушки, пружини, соски та інші. Лов карася – цікавий процес, який захоплює з головою. І якщо вивчити всі особливості лову, то можна зловити великий трофей без особливих зусиль. Досвідчені рибалки відзначають, що всі правила можуть не працювати в різних місцях, тому дуже важливо вибрати правильне місце для лову риби. Справа в тому, що зазвичай карась любить рослинність, тому нерідко ховається в заростях очеретів та верболозу. Можна знайти такі місця на річці або водоймі. Саме неподалік від цих місць здійснюється підгодовування риби за допомогою закидання кульок з підгодівлею. Варіанти приманок і насадок. Класичною приманкою для карася і наживкою є гнойовий черв'як або опариш, а також м'якуш житнього, чорного хліба. Готують ці наживки по-різному. Зазвичай черв'яків рекомендують витримувати в м'ятному розчині, для того, щоб вони просочилися ароматом. Давно відзначено, що карася приваблюють різноманітні різкі запахи, і запах м'яти для нього досить приємний. Відповідно, така наживка буде працювати ефективніше і підвищується відсоток того, що ви отримаєте пристойний улов. Крім того, нерідко готують чорний хліб спеціальним чином. У нього також можуть замотувати вату, для того, щоб наживка була легкою. Нерідко додають краплі анісу, соняшникову олію і навіть часник. Також карась дуже гарно ловиться на манну, горохову та перлову крупу. Чебачок амурський – дрібна риба довжиною до 10 см, зазвичай до 8 см, тіло витягнуте, голова невелика, ротовий отвір невеликий, подовжений верхній. Нижня щелепа довша за верхню. Глоткові зуби однорядні, луска порівняно велика. У бічній лінії 35-40 лусок. Забарвлення сріблясто-жовтувате, молоді особини мають вздовж тіла темну смугу, у дорослих особин по краях лусок розташовані темні плями у вигляді півмісяця. Плавці прозорі. Вид має дуже високу екологічну пластичність, здатний пристосовуватись до несприятливих умов існування, живиться детритом, ікрою риб та водними рослинами. Самці більші за самок. Життєвий цикл до 4 років. Статевої зрілості досягає на другому році життя, при довжині близько 5 см.
Нерест у кілька етапів, з квітня по липень, при температурі води 18-26 градусів Цельсія. Ікра донна, відкладається на тверді предмети, каміння, затонулі гілки тощо. Плодючість від 300 до 3000 ікринок. Самець охороняє кладку. Молодь, що з'явилася, живиться планктоном. Промислового значення немає. У водоймах України є шкідливою рибою через те, що швидко збільшує свою чисельність у водоймах, активно знищує ікру інших видів риб та конкурує з молоддю промислових видів риб за кормову базу. Рибалки називають чебачка синькою і не люблять її за миттєве об'їдання майже будь-якої м'якої наживки. Рибалки також використовують синьку як живця для лову хижих видів риб. Крім того, чебачок амурський є об'єктом розведення у акваріумістів. У Європейському Союзі включена до списку чужорідних інвазійних видів. Широко поширена в усіх водоймах нашої країни і проживає своє тихе життя майже непомітно. Все далі і далі заселяє водойми Європи, хоча батьківщина у неї Японія і Китай. Потрапила синька на територію України у 50-х роках минулого століття завдяки інтродукції. Так, в 1961 році амурського чебачка вперше зловили у річці Дунай. У період з 67 по 83 рік басейн другої за протяжністю європейської річки був просто окупований цією рибою. За 15 років чебачок заселив водойми від Греції до Великобританії. Зараз водиться майже у всій Європі, крім скандинавських країн. У нас у Дніпрі на 10 прибережних квадратних метрах водиться кілька кілограмів цієї риби. Свою іхтіологічну назву амурський чебачок отримав в 1846 році. Тримається прибережної зони і тихих місць без течії. У природі харчується зоопланктоном та ікрою цінних риб. Ця обставина, помножена на кількість популяції, є серйозною проблемою. Особливості лову. Цілеспрямовано цю рибу не ловлять. Її, по-перше, не їдять, так як вона не має гастрономічної цінності, а по-друге, дуже рідко хто ловить на відповідні для синьки гачки. Даній рибці потрібні наноснасті. Тому, до речі, він присутній в уловах взимку. Але є водойми, особливо ті, де немає хижака, у яких клює на все. Це один з кращих живців, його люблять всі хижаки і, думаю, правильно буде підказати вам нехитрий спосіб його лову. Якщо ви бажаєте зловити амурського чебачка в Україні, і у вас немає ловушки типу павук, зробіть для нього саморобну пастку. Для цього відмінно підійде 5-літровий бутиль і ніж. Риба всередину буде запливати через шийку, але можна зробити і 2-3 круглих отвори у верхній частині пляшки, там де похила площина розміром з волоський горіх.
Всередину потрібно накидати корму, хліба, сухарів, тісто, черв'яків, того, що буде поруч. Далі пляшку потрібно заповнити водою, покласти на дно, на невелику глибину і трохи почекати. Хвилин 15-20. Коли будете винімати ловушку, робіть це швидко. На вудку синьку можна зловити на мотиля, хробака і шматочок перловки. Найкраще ловиться взимку і влітку.
Ось такий сьогодні видався топ. Друзі, дякую всім, хто підписався на канал, ставить вподобайки, коментує та ділиться моїми відео, а також додивився цей ролик до кінця. Знайте, ви найкращі. До зустрічі!